Всім привіт! Роблю ще один рецепт помідорів з інтернету. Квашені з гірчицею. Будемо тоді куштувати, як будуть приготовлені. Беру по одній ложці столової гірчиці і кладу в баночки. Гірчицю насипала, тепер по одній столовій ложці цукру. Цукор насипала, тепер по одній столовій ложці солі. Так, і сіль насипала. До речі, я не сказала, що з помідорами ви можете покласти спеції, які, ну, які у вас є. Кріп, листя хрону, часник, гіркий перчик, перчик горошком, листочки смородини або вишні, що у вас є. І все це тепер заливаємо холодною сирою водою, накриваємо пластмасовими кришками і опускаємо у погріб. Поналивала води, закрила кришками. І напишіть ви, чи робите ви такі рецепти з горчицею, чи вам подобається, чи ні. Якщо моїй родині сподобається, то ми будемо такі помідорчики робити завжди. Всім пока-пока. Ставте лайки.